Тоді скажіть, як ви бачите, як будуть розвиватися події найближчим часом? А, окрім того, що ми розуміємо, що найближчий місяць, там до кінця весни, будуть запеклі бої точитися на фронті, особливо там східна, східна частина України, Донецька та Луганська області. Розкажіть, як далі будуть діяти українські військові?
Росіяни будуть зараз збільшувати тиск. Я навіть не виключаю, що е, на якомусь первинному етапі, там протягом двох-трьох тижнів, їм вдасться продемонструвати деякі успіхи в просуванні. Але після того, як ми почнемо отримувати е, важке озброєння, а тим більше, якщо ми отримаємо <clears throat> в достатній кількості і набої для артилерії, і е, ракетні види озброєння, то це дасть можливість Збройним силам України зупинити можливе ймовірне просування росіян і перейти в контрнаступ, як, так само, як це свого часу відбувалося на Харківщині. Але разом з тим, чи буде це здійснено і реалізовано, чи ні, ну, знов-таки, це питання до фахових військових, не до мене.